В дитячому садочку номер 34 «Золота рибка» 20 років працювала соляна шахта, яка лікувала морською сіллю, допомагала дітям швидше одужати після простудних захворювань. У 2013 році установка вийшла з ладу. Виникла потреба придбати галагенератор для спелеокамери. Тому адміністрація садочка запросила до себе лідерів партій та деяких депутатів, щоб вони допомогли дітям. А ціна питання всього 10 тисяч гривень.
Це невеличкий апарат розміром десь 20 на 30 сантиметрів. У ньому встановлений сольовий картридж, де міститься морська сіль. Її також можна заміняти на сіль з Солотвинського родовища. Вона там трохи інші в неї лікувальні властивості, але вона теж дуже гарно впливає. Це можна робити навіть самостійно, як мене запевнив представник фірми. Ось. І принцип дії полягає в наступному. Тепле іонізоване повітря через цей картридж піднімається і розпилюється за допомогою сольового сухого аерозолю. І от діти, перебуваючи у камері штучного мікроклімату, вони вдихають цей розчин і таким чином позитивний вплив на їхній організм здійснюється.
Всі присутні на нараді громадські діячі виявили згоду допомогти дітям. У покупці такого чудодійного апарату можуть прийняти участь всі громадські, партійні організації, а також комерційні фірми та підприємства.
І ми запрошуємо всіх небайдужих людей міста Жовті Води, всіх громадян, депутатський корпус, приватних підприємців або активних наших громадян залучитися до цієї справи по відновленню нашої спелеокамери. Я запевняю всіх мешканців нового мікрорайону, що всі дітки по направленню дитячої поліклініки зможуть безкоштовно оздоровитися в нашій спелеокамері. Оздоравлюватися потрібно двічі на рік, щоб закріпити ефект.
Наталія Васильівна, я так розумію, що збираєте кошти ви. Як вас можуть знайти жовтоводці?
Попросили.
Так.
Довіряй. Ну, я знаходжуся в місті, продовжую тут далі жити. І якщо хто хоче, можна до мене зателефонувати. Я думаю, бажаючих буде дуже багато, тому що саме ми хочемо в новому мікрорайон, щоб діти цим користувалися. Ну, телефонуйте, будь ласка, за номером 066 64 66 019. Звати мене Наталія. А ще можна звертатись також в дитячий садочок, ну, до Світлани Павлівни, да, до Тетяни Анатоліївни можна. Ну, так, да, тут інформацію тоді нададуть, якщо ще треба буде.
Всю інформацію ми тут надамо.
Я хочу роз'яснити громаді, що оця спелеокамера, вона буде не тільки для садочка, а для усіх мешканців цього району. Будуть направлятися дітки із поліклініки, і вони безкоштовно зможуть тут проходити лікування в цій спелеокамері. Тому, батьки, будь ласка, не будьте байдужі, давайте разом, усією громадою допоможемо цьому садочку.
От ми докажемо, що є люди в місті, які саме працюють після виборів, бо до виборів всі піаряться, всі працюють. А от я знаю, що є люди саме, які після виборів хочуть дітям допомогти. От тому ми до виборів мовчали, а тепер заговорили, що, будь ласка, тепер допоможіть.
Процес збору коштів пішов. Перші спонсори – це Валерій Ворон та Наталія Білоконь, вже здали 700 гривень на новий галагенератор.